А Оля моя дивиться і каже: диви, які в чувака прокачані ікри, який поїхав. Я так прошу, кажу: Оля, це Арнольд поїхав.
Офігеть просто.
Вона каже: та ні. Я кажу: давай глянемо. Ми починаємо їхати, ми бачимо, що він їде в напрямку Gold's Gym.
Gold's Gym, ага.
Да. І ми на машині встигаємо швидше.
Мгм.
Я його зустрічаю, як він заходить, знаєш, да.
Це прикол.
І я починаю, як ми всі завжди починаємо, I'm so sorry. А він мені каже: don't be say sorry. <laughs> Знаєш, не треба вибачатись. Ти, типу, ні, типу, все гаразд.
Так, чого ти, да.
Типу, і все. Тобто, це трапилось.
Мгм.
Тобто, з цього почалося. От, і люди дивляться.
Мгм.
І моє завдання як тренера постійно показувати власним прикладом для всіх, для дітей, для людей, які зі мною працюють, для моєї команди.
Мгм.
Бо насправді команда і команда тренерів, і бек-офіс, всі, хто ми працюємо, їм потрібно теж натхнення.
Мгм. Це круто.
Тому що коли ти показуєш, що ми стартуємо проект там, ми створюємо перший в Україні фітнес-автомобіль.